У травні Верховна Рада у другому читанні та в цілому прийняла законопроєкт про службу в органах місцевого самоврядування. Він набере чинності через 6 місяців з дня опублікування, але не раніше, ніж через 6 місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Які зміни для місцевого самоврядування передбачені цим законом? Чи можна їх вважати наближеними до європейських? І чи має шанс громадськість іще внести свою думку до цієї реформи? Про все це поговоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю і представляю гостю нашої студії. Це регіональна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Юлія Мазур. Юлю, вітаю.
Вітаю.
Тож, Юлю, давайте розпочнемо з того, чому взагалі назріло питання, щоб прийняти цей закон. Чи можемо говорити, що це прирівняння українського законодавства до європейського, оскільки ще в серпні минулого року Рада Європи надала позитивний висновок до цього законопроєкту?
Так, основна мета цього законопроекту полягає в тому, щоб створити організаційні і правові засади для того, щоб служба в органах місцевого самоврядування була професійною, політично неупередженою і такою, яка б відповідала європейським стандартам. І основними відмінностями і нововведеннями в цьому законі це є те, що розмежування посад в органах місцевого самоврядування від виборних посад, також це те, що закріплення принципу політичної неупередженості службовців і, звичайно, багато змін у сфері оплати праці стосовно відбору кандидатів на посаду службовців органів місцевого самоврядування і також різноманітних гарантій, які закріплені за службовцями органів місцевого самоврядування.
Йдеться про всіх службовців органів місцевого самоврядування, чи це виключно керівні посади, керівники департаментів, управлінь, відділів, і як щодо депутатів різних місцевих рад, чи є зміни щодо них?
Ну, в першу чергу, звичайно, зміни і взагалі сам закон направлений на службовців місцевого самоврядування. Тобто, хто це є? Це люди, які вибираються на конкурсній основі на посаду в орган місцевого самоврядування. Вони обираються безстроково. Також вони отримують заробітну плату із відповідного бюджету. При зарахуванні на посаду такі особи отримують відповідний ранг від 1 по 9. Вони проходять щорічне оцінювання кваліфікаційне. І це не лише керівники, тому що цих службовців передбачається, що буде три категорії. Перша категорія – це безпосередньо керівники і заступники керівників виконавчих органів. Друга категорія – це керівники і заступники керівників апарату, служб, які забезпечують діяльність безпосередньо відповідних органів місцевого самоврядування. І третя категорія – це вже службовці органів місцевого самоврядування. Також варто зазначити те, що дія закону вона не поширюється на певні категорії осіб, це безпосередньо депутати відповідних місцевих рад, але крім виборних осіб місцевого самоврядування. Також це працівники комунальних підприємств і також це працівники органів місцевого самоврядування, які виконують такі функції з обслуговування. Тобто є ряд осіб, на які дія закону не поширюється. Але все ж таки вони спрямовані більш на те, щоб зробити таку службовця органу місцевого самоврядування професійною особою, політично неупередженою. І більшість ось таких нововведень саме буде стосуватися службовців відповідного органу місцевого самоврядування.
Ну, власне, в описі до закону йдеться, що ним передбачається прозора процедура відбору та прозоре кар'єрне зростання. От завдяки чому цього планують досягнути?
Угу. Ну, насамперед, це те, що такий, скажімо, шлях до служби в органу місцевого самоврядування, він буде розпочинатися із прозорого конкурсу. Сам конкурс буде створюватися і на основі типового положення, яке буде розроблятися і затверджуватися відповідною місцевою радою. Також буде обов'язково публічне оголошення про цей конкурс, буде розміщуватися повідомлення на сайті відповідної місцевої ради, тобто буде максимально розголос про це, і усі кандидати, які бажають зайняти певну посаду в органу місцевого самоврядування, будуть мати доступ до цієї інформації. Також, з чого буде складатися сам конкурс, такі етапи будуть як перевірка документів, наступний це може бути тестування, співбесіда або якась інша форма оцінювання, яка буде безпосередньо прописана у цьому положенні, яке буде прийматися відповідною місцевою радою. Знову ж таки, при прийнятті на роботу важливо буде те, щоб дотримуватись принципу з цього політичного неупередження і політичного нейтралітету, тобто коли людина може без прив'язки до своїх політичних уподобань виконувати відповідно свої функції у межах певної займаної посади. І ще варто зазначити, що таким плюсом так, для кандидатів, які зайняли друге місце при оцінюванні або в конкурсі, для них є перевагою те, що вони протягом року можуть без конкурсу займати вакантну посаду. Якщо, наприклад, людина, яка була першою в конкурсі, або самостійно з особистих якихось причин відмовилася від заняття посади, або, наприклад, вона не була прийнята через якісь інші додаткові перевірки. Тобто є ось такий ще плюс для цих людей, які посіли друге місце. Ну і результати так само конкурсу будуть оголошені. І важливо ще те, що передбачені також в законі такі засади стосовно кар'єрного зростання.
Угу.
Тобто є певна мотивація для цих працівників, Що вони не будуть, скажімо так, сидіти на одному місці, а є стимули для того, щоб можна було кар'єрно зростати на своїй посаді.
Щодо оплати праці, чи є зміни тут і чи вони, можливо, продиктовані тим, щоб уникнути можливої корупційної складової?
Так, в цьому питанні теж є певні зміни. Те, що заробітна плата службовця органу місцевого самоврядування, вона буде складатися з основної заробітної плати, тобто це посадовий оклад, додаткової, це там, наприклад, якісь премії за стаж, за вислугу років, за ранг, тому що ми говорили, що буде 9 рангів, інші якісь доплати за понаднормову працю, будь-які доплати, а також якісь інші ще такі матеріальні стимули, тобто це може бути матеріальна допомога до відпустки чи матеріальна допомога для вирішення якихось соціально-побутових питань, і навіть передбачена така допомога, як надання тимчасового житла, наприклад, для службовців органу місцевого самоврядування. Для службовців третьої категорії, тобто нагадую, що це спеціалісти органу місцевого самоврядування, передбачено, що мінімальний розмір заробітної плати не може бути менше прожиткового мінімуму станом на 1 січня відповідного року. Щодо верхньої межі заробітної плати, то такої не встановлено такого числа, і в цьому деякі експерти вбачають трошки таку можливість маніпуляцій, але разом з тим законодавець закладає в законі те, що всі там положення, рішення про прийняття якихось доплат, надбавок, вони повинні, і разом з обґрунтуванням цих надбавок, вони повинні обов'язково бути у вільному доступі і оприлюднені там на сайті відповідної ради.
Угу.
Тобто тут ще залучається така функція як громадського контролю, яка покладається саме на нас як на громадян, на нас як на представників громадських організацій, активних громадян, що ми будемо якось от балансувати, керувати, контролювати саме нарахування цих всіх надбавок і доплат.
Угу.
І, звичайно, потрібно довіряти нашим органам місцевого самоврядування і покладатися на їхню, теж таку справедливість і неупередженість. І ще хочу зазначити, що також зазначається, що максимальний розмір цих добавок, доплат, він не може перевищувати 20% від річного фонду оплати праці, або, якщо це місячна якась надбавка чи премія, не може бути більше 30% посадового окладу відповідно певного працівника органу місцевого самоврядування.
Угу. Які ще є принципові зміни, щось абсолютно нове в діяльності органів місцевого самоврядування, передбачені саме ось цим новим законом?
Ну, знову ж таки, хочу підкреслити, що цей закон, його основна місія, ціль – це те, щоб в нас з'явився Службовець місцевого самоврядування, який є професіоналом, який є лояльним до своєї посади, який вбачає в ній, ну, скажімо так, ціннісність, який є вмотивованим для того, щоб працювати якісно. І як результат, коли ось всі ці складові будуть виконані, ми будемо мати надання якісних публічних послуг саме на місцях. І вже крім тих нововведень, про які ми говорили, там, які стосуються і ось принципу політичної неупередженості, нововведень в оплаті праці, в конкурсній комісії, в самому відборі, який має бути максимально прозорим, є ще такі нововведення, як те, що службовці вони повинні щорічно проходити оцінювання, що теж буде їх і стимулювати, і ми будемо, наприклад, там бачити якийсь результат покращення, так, тому що постійно потрібно і нову інформацію дізнаватися, і свої навички покращувати. Також обов'язковим буде складення такого, скажімо, індивідуального професійного плану, де людина так само там оцінює свої слабкі і сильні сторони, що потрібно ще більше дізнатися. Велика увага буде звертатися саме на самоосвіту, також дуже заохочується там обмін досвідом, якісь поїздки, навчальні процеси, участь в різноманітних тренінгах, навчаннях, тому що це дуже важливо для людини, от, яка є місцевим службовцем органу місцевого самоврядування. Також ще заохочується до кар'єрного росту, тобто службовці органу місцевого самоврядування вони можуть займати там вищі посади в рамках своїх кваліфікацій і за умови, звичайно, якщо в них буде відмінний результат діяльності на попередній посаді, ну і, звичайно, зі згоди самого працівника. Також передбачена можливість переходу із служби в органи місцевого самоврядування до служби в державних органах і навпаки. Якщо, наприклад, звичайно ж, це в рамках кваліфікаційних особливостей і вмінь відповідної особи. Тому можна сказати, що дійсно, ну, якщо цей закон, коли він вже вступить в силу і будуть виконані всі ось вимоги і зміни, про які ми говорили, то ми отримуємо дійсно службовця і службовицю органу місцевого самоврядування кваліфіковану, високопрофесійну, яка дійсно зможе забезпечити надавання на високому якісному рівні послуг публічного адміністрування.
Як щодо того, чи зможуть службовці поєднувати свою роботу з депутатською діяльністю, бо знаю, що там теж в цьому моменті є зміни.
Так, тут на початку ми теж говорили, що йдеться про розмежування депутатської діяльності і діяльності в органах місцевого самоврядування.
Угу.
Навіть зараз вже є закони про органи місцевого самоврядування і про службу в органах місцевого самоврядування, де не дозволяється поєднання Наприклад, депутатської діяльності із службою в органах місцевого самоврядування. Зокрема, зараз у нас діє про те, що, наприклад, секретар відповідної ради і інші особи, які отримують заробітну плату з державного бюджету, вони не можуть поєднувати свою діяльність там разом із службою в органах місцевого самоврядування. Так само, якщо людина є членом виконавчого комітету, вона автоматично має бути виключена з числа, ну, не може, тобто, суміщати свою депутатську діяльність і службу в органах місцевого самоврядування.
Угу.
Тобто це, знову ж таки, направлено для чого? Для забезпечення ось цього принципу політичної неупередженості. Бо на це зроблений великий акцент, щоб особа і працівник, вони не були залежними від там політичної сили, яка, скажімо так, привела, можливо, цю людину в орган місцевого самоврядування, чи від своїх політичних уподобань, а саме концентрувалась на виконанні своїх обов'язків, на, скажімо так, професійному зростанні і дійсно була якісним працівником.
Угу. Коли формувався цей законопроєкт, я впевнена, що було багато обговорень, чи залучалася громадськість до обговорення і чи враховувались пропозиції, думки, власне, самих працівників органів місцевого самоврядування?
Так, були ряд обговорень, до яких залучалися і представники експертного кола, і представники органу місцевого самоврядування. Зараз ці всі обговорення ми можемо переглянути у відкритому доступі, вони є на YouTube-каналі Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Тобто була низка таких обговорень, і кому цікаво там більш детально про що обговорювалося, які були ще пропозиції, ну, на цьому YouTube-каналі всі вони збережені і, в принципі, кожен з нас може їх переглянути.
Оскільки закон вже прийнято в цілому, чи все ж таки можливі ще якісь доповнення, зміни, якесь залучення громадськості до подальших його втілення в життя, коли вже це буде можливо?
Ну, як ви зазначали на початку, взагалі Рада Європи дала досить позитивний висновок щодо цього закону, але все ж таки є ще певні рекомендації, які не були в законі враховані.
Угу.
Ну, наприклад, можна сказати, що це рекомендація про те, щоб все ж таки дозволити посадовцям першої категорії, це там керівники, щоб вони могли бути членами відповідної партії. Цього не було враховано в законі. Також щодо забезпечення конфіденційності при проведенні конкурсу на посаду в органах місцевого самоврядування і немає ось чітких критеріїв відбору експертів і фахівців саме до складу конкурсної комісії. Тобто такі ось ще є нюанси, які ну, не закладені в цей закон. Але є такі думки і сподівання, що все ж таки вони будуть враховані, там, коли буде прийматися якесь суміжне законодавство до цього закону, або коли будуть розроблятися там нормативно-правові акти вже безпосередньо на виконання цього закону, чи так само ж будуть розроблятися і писатися якісь рекомендації для органів місцевого самоврядування. То всі ці зауваження, їх можна там врахувати і сподіваємося, що буде все ж таки більш в цих питаннях чіткіші роз'яснення і не буде вже таких пробілів, скажімо так, стосовно цих питань.
Ну, тобто на практиці воно вже, мабуть, покаже, що потрібно, які зміни. І...
Так, бо доволі часто такі питання, вони можуть бути доволі обширними і, можливо, дійсно краще вже до них більш підійти комплексно і вже, можливо, якимись окремими рекомендаціями чи нормативними актами їх закріплювати.
Угу. І на завершення давайте підсумуємо, в результаті, що отримують громади від цього закону, від змін в органах місцевого самоврядування.
Ну, сподіваємося і віримо, що так і буде, що це буде реорганізація службовців органу місцевого самоврядування. Вони будуть відкритішими, вони будуть, знову ж таки, наголошу, професійнішими, не будуть залежними вже в певній мірі там, від політичної якоїсь спрямованості чи політичної структури місцевої ради відповідної, будуть більш лояльними, скажімо так, до служби саме в цих органах, будуть бачити свою якусь кар'єрну перспективу роботи тут. І дійсно багато і гарантій закріплено для посадовців органів місцевого самоврядування. Ну і головне, це, звичайно, як результат, те, щоб ця структура і служба була максимально наближена до європейських стандартів, незалежною була і надавала якісні і висококваліфіковані послуги публічного адміністрування.
Юлія, я вам дякую, що завітали в гості, що роз'яснили моменти. Ну і вже будемо дійсно чекати перемоги, закінчення воєнного стану і втілення всіх цих новацій в життя, і як вони будуть працювати на практиці.
<laughs> Так.
Будемо сподіватися, що дійсно тільки з позитивом.
Так, дякую за запрошення.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.